Я іду знімати відео, і я бачу зайчика. Всім привіт! Ви на каналі DashaVydumasha. І сьогодні ми будемо відкривати отакі цукерки, які ти можеш відкривати, як банан. Ти можеш відкривати банан. Починаємо! Хі-хі. Давай почнемо. Окей. Тут є манго, є персик і є. Я забула. Лічі. Я хочу відкрити перше персик. Хі-хі. Давай відкриваємо. Хі-хі. Окей, я відкрила. І зараз покажу. От такі. Вони отакі. Такі. Пахнуть дуже смачно. Так що я думаю, ти просто десь зробиш маленький відкривачку. Десь ось так. Зараз. Зараз я відкушу, а то я не можу. Отак. А потім береш і відкриваєш. Ой, отак. І тепер внутрі ось така штучка. І от така була. Давай спробуємо ці. Дуже смачно. Тепер Ця більше м'яка і солодка. Дуже смачно. Угу. Окей, тепер я хочу відкрити манго. Відкриваємо ось такий. Відкриваємо. І манго ось такий. Такий манго. І тут я, мабуть, теж відкушу. Окей. І почну відкривати. Так. Манго внутрі і шкурка. Угу. Тепер манго. Тут таке ж саме. Ну, внутрішність. Внутрішність? Не знаю, як сказати. Більше солодка і м'яка. Окей, тепер відкриваємо лічі. Відкриваємо. Це пахне дуже, дуже смачно. О, вони такі прикольні. Такі. Не знаю, чи я вам показую. Вам. І знову відкушу. Так. Потім відкриваємо. І така біла, і така красна. Червона. Угу. Дуже смачно. І тепер біла. Дуже, дуже смачно. І зараз я вам висиплю трохи. От так. Всі покажу. Манго. І Персик. Зараз вам покажу. Манго, лічі і персик. Ну і на всьому. І на цьому все. Підпишіться, поставте лайк. І всім пока-пока!